Доброго вечора, колеги. Починаємо наш вебінар за предметом «Я у світі». Він об'єднаний для третього та четвертого класу. Тема вебінару на слайді – практична робота створення фотоколажу або конкурс малюнків, так надано у програмі, навчальній програмі для початкової школи. Ну, хто я така, тут написано: Іванова Галина Жанівна, учитель вищої категорії, учитель-методист. Учитель, головний учитель початкових класів. Думаю, що ми попрацюємо дуже швидко, тому що вечір, родина і завтра у вас робочий день. Так. Ну і давайте подивимось, щось у мене. О. В оновлених навчальних програмах для початкової школи для третього класу є така тема «Я у світі, я українець». І за цією темою діти роблять навчальний проєкт груповий за вибором вчителя або учнів. Теми проєктів написано на слайді. А за програмою по інформатиці вони знайомляться з презентацією, створюють, і на кінець року вони повинні навчитися створювати кілька слайдів презентації та наповнювати їх. Так, а, ну я вважаю, що для навчаль... ну, навчальний проєкт, ми вже про це говорили на попередніх вебінарах, є таке поняття, як продукт проєкту. Так ось, продуктом проєкту може бути і колаж, тому я і винесла це в тему нашого вебінару для третього класу. Тобто це сучасна тема для третього класу також. А чому інформатика тут з'явилася? Тому що можна робити і презентацію, да? Проєкт може бути у вигляді презентації, це по-перше. По-друге, ви можете співпрацювати з вчителем інформатики і проводити інтегровані уроки. Це надає можливість використовувати більше часу для створення того ж продукту проєкту, який ви оберете разом з дітьми. Так. Для четвертого класу у нас запропоновано в оновлених навчальних програмах для початкової школи для четвертого класу у темі «Я українець» практична робота. Створення фотоколажу, так прямо так і так у програмі написано, або конкурс малюнків на одну із тем на вибір. Теми запропоновані. А за інформа... в програмі з інформатиці написано створення колажу із зображень. Також ми можемо співпрацювати з вчителем інформатики, якщо є можливість така у школі, і створювати інтерактивні Інтегративні уроки. Так, на кінець року вміє змінити та вдосконалити зображення, вміє створити колаж із кількох зображень. Якщо ви не вмієте, вас діти навчать, як створити фотоколаж. Але я, як вчитель початкових класів, вважаю, що якщо створити цей колаж руками, намалювати або приклеїти, наклеїти, це краще, ніж... Це теж потрібно вміти робити колаж, фотоколаж із зображень за допомогою нової техніки, так? Але творча людина, вона вміє робити це і руками також. Так, далі. Ну, я вважаю, що колаж – це творча справа, проект – це теж творча справа. І ось я хочу сьогодні пригадати такого видатного вчителя Іванова Ігоря Петровича. Він створив таку технологію, як колективні творчі справи. І завжди перед всякою будь-якою справою творчою він навчав задавати питання, хто ми у цієї справи, ми виконуємо, або ми глядачі, або ми ну, що, учасники, або глядачі. Чому ми її виконуємо, для чого? Визначення актуальності та необхідності спочатку продумуємо, коли ми виконуємо, тобто ми час надаємо, так, визначаємо тимчасові рамки, терміни та тривалість, де буде ми цю справу виконувати разом у класі або вдома, хтось буде робити цей проєкт. А навіщо визначення цілей і завдань? Що будемо робити? Ну, в даному, в нашому випадку це колаж, так? Що план заходу, його короткий опис, і як детальний опис заходу, тобто нашого уроку, детальний опис ми складаємо. Ну і зараз ми познайомимося щось, щось таке колаж. На цьому слайді ми бачимо приклад колажу, він зроблений із малюнків, із фотозображень, із яких ще частин. Так, бачите, таких зображень цікавих квіточок. Це я взяла в інтернеті. Ви можете, коли будете дітей знайомити, що таке колаж, можете багато малюнків знайти. Походить це слово від французького слова, буквально позначає наклеювання. Це техніка. Що вона з себе уявляє, то що на слайді написано, прочитаєте. Можна використовувати шматочки, якісь зображення журналів, кольоровий папір, сухе, сухе листя, рослини, а також малюнки дітей, але не малюнки як такі, що намальовані на аркушу паперу, так, якогось формату, а частини цих малюнків ви складаєте у колаж.
Так. Далі. Ну, а створення фотоколажу, як зазначено у програмі. Це сервіс Google, можна їм користуватися дуже-дуже просто. Там у нас є Google, заходимо в додатки Google, шукаємо фотознимки, такий є сервіс, і ось тут у нас кнопочка «Помічник», і коли ми її натискаємо, у нас ось червона, зелена, фіолетова та якась тут така блакитна кнопочки, і одна з них колаж. Ось за допомогою цього сервісу я вчора і створила ось такий колаж, зараз вам покажу, за темою, на яку запропоновано у програмі. Тобто я завантажила з інтернету декілька фотографій, а потім програма за мене це створила. Ну, це зайняло буквально декілька хвилин, і щоб сказати, що це дуже цікаво для мене було, чи творчо, ну, от дізнатися, які символи, тобто попередня робота, це було творчо, так? А ось таке, це останній шаг, це вже він не займає багато часу. Тобто тут ось, цю, ось, ці, ось цьому виді роботи дуже важливий попередній етап, тобто підгот... як ми готуємося до створення цього колажу. Так. Ну і я хочу вам вашу увагу звернути на наш зошит, який є Я у світі для четвертого класу. Він перероблений під, для, за оновленими програмами. І ось якраз у цьому зошиті є така практична робота «Створюємо колаж». І там є і визначення, що таке колаж, і як, що потрібно для створення колажу, і план, за яким, за яким учень може діяти, щоб створити цей колаж. А, план тут дуже такі кроки всі прописані, дуже-дуже подробно, так? І ось ми спочатку обираємо тему і позначаємо її. Це може бути і групова робота, діти можуть розподілитися за темами колажів, це може бути індивідуальна робота, тобто творча робота – це за потреби учня, яку він хоче виконувати, в якому вигляді, разом з ким-то чи сам, на яку тему, то теж ви йому даєте обрати, як він працює, за якою темою. Потім підготовча робота – це знайди інформацію за обраною темою. Ви можете тут допомагати створювати бібліотеку у класі за обраною темою, або принести журнали, попрохати дітей, щоб вони принесли журнали або малюнки на якусь тему. Можете Розказати, розповісти їм, що можна створити колаж з їх малюнків, тоді вони вам намалюють малюнки, а потім ви покажете, як з фрагментів всіх малюнків можна створити багато, велику картину. Так, ось четвертий пункт якраз про це і розповідає. Збери потрібні тобі ілюстрації, фотографії або намалюй малюнки. А то далі другий етап – це виріж по контуру з фотографії, ілюстрації малюнків, потрібне зображення та розф... або розфарбовки можна використовувати також, розфарбувати їх. Поміркуй, чи потрібний заголовок твоєму колажу. Як тут потрібно звернутися, мабуть, до, якщо ви самі ведете образотворче мистецтво, то ви самі навчите дітей, як, де може розташуватися заголовок колажу. Так. І, або звернутися до вчителя образотворчого мистецтва. Якого він буде розміру, де буде розташований. Розташуй вирізане зображення на аркуші ватману та приклей їх. І напиши заголовок. Ось такий приклад такої роботи і план роботи є у нашому зошиті. Так, можете користуватися. Ну і створюємо колаж, які ще ресурси є у нашому підручнику. Так? От це підручник четвертого класу «Я у світі». Він теж потрібен для створення колажу для підготовчої роботи, тому що дитина спочатку знайомиться зі змістом на яко, з, і, цього колажу, за якою темою він буде працювати. Так? І ось на цьому слайді я звертаю увагу, що дитина може скористуватися матеріалом у підручниках, у підручнику параграф сімнадцятий та двадцятий енциклопедії. Так? Далі. Ось наші сторінки з цього підручнику. Якщо дитина робить колаж «Основні символи держави», це у нас є стаття, текст і розповідь. Якщо ми побачимо, подивимось на сторінку, то ми побачимо приклади прапору то герба іншої країни, та Канада у нас тут, так, і Австралії. І ось тут багата тема для розповіді дітям про символи, які бувають символи у країн, у людини. Це така багата-багата гранна тема для розповіді. Ви можете, ми з першого класу говоримо про прапор, про герб країни. Ви можете ну, розповісти про історію створення герба, да, як він створювався країни нашої, звідки такий прапор взявся. Можна сходити до історичного музею, якщо є така нагода у вашому місті, подивитися, який, як він створювався, пошукати інформацію в інтернеті, розповісти про це дітям, якщо буде цікаво їм.
Така робота підготовча. І можете це потім, знайду інформацію, ви можете відтворювати у своєму колажі. Так, далі. Ось далі наступна сторіночка, це теж параграф сімнадцятий, про прапор, про герб, про Конституцію, про, якщо ви створите колаж, про державні символи України. Ну, а там зараз тема, яка запозначена в програмі, та яке я, що я відчуваю по, щодо державних символів нашої країни, це те, це те така особиста справа, і це то, така тонка повинна бути робота над цим. На прикладах, на якихось притчах, на якихось оповіданнях, дуже-дуже тонка. Ось реліквія моєї сім'ї, це у нас наступна тема нашого колажу може бути. Це теж матеріал з нашого підручнику, це розповідь про те, що таке сімейна реліквія. Це коли ми створювали підручник, ми взяли твір семикласника, який розповідав про свою сімейну реліквію. І це теж така особиста справа кожної родини, яка реліквія є у сім'ї, якщо вона є. І ось тут мені здається, що дитина буде розповідати, якщо у вас велика ступінь довіри є у вас як особистості, як у вчителя, є у дитини, у родини, вони тоді, тоді поділяться своєю реліквією і розпові... будуть розповідати про неї у класі. Це особисте таке, та особиста річ, тому також дуже-дуже уважно і поважно відносимося до цього. А на прикладі цього оповідання можна розповісти, що таке сімейна реліквія. Так, є теж матеріал в підручнику. Що стосується гостинності, та, там є така тема колажу також. Є матеріал підручник третього і четвертого класу, правила поведінки в гостях, правила гостинності. Зараз там у навчальних програмах прибрано, але можна працювати за текстами підручника і розповідати. І у старих зразках зошитів також була тема, яка присвячена гостинності і звичаям гостинним українців також. Так, далі. Ну, це новий зошит для третього класу, колаж «Народні символи України». Ось можна роботу розпочинати з кросворду. Діти вже на цей час багато знають про народні символи України. А знову ж ми можемо розказати, розповісти про символи взагалі, І за допомогою кросворду пригадати, які символи України існують. А потім вже на цьому матеріалі, коли ви пригадали, діти вже розподілять свою роботу, хтось намалює писанку, хтось принесе зображення лелеки або сам намалює соняшника, хліб, рушник, верба, калина і створить той колаж тоді. Ось. А з цього можна почати, тому я обрала ось це зображення сьогодні до вебінару. Ну і ще раз я нагадую, як працювати над колажем. Це алгоритм, який у вас він буде, якщо навіть немає у вас зошиту, ви можете користуватися цим алгоритмом у своїй роботі і завантажити презентацію і будете використовувати цей алгоритм у своїй роботі. Ось такий у нас вебінар, ну, коротенький, за темою «Створюємо колаж». І зараз я хочу дізнатися, чи є у вас питання за цією темою, тому що в мене є там продовження трішечки інше. Є питання?
Одне, одно предварительне.
Це про чи будуть кроки, да, створення, щодо створення колажу? А я можу побачити? Все, більш немає, да, питань?
Чи буде обговорюватися структура або етапи такої роботи?
Так, ось ми структуру етапу роботи ми з вами проговорили зараз. Якщо є у вас за структурою або за етапами роботи питання, я можу зараз відповісти. Ще раз нагадую, що попередня робота дуже важлива. Так? Ми з вами все зрозуміло, плюсики, питань немає, цікавий матеріал, все зрозуміло, так, добре, так, добре. Так, все. Ну, тут така тема, вона дуже, якщо робити за алгоритмом, то це ви зробите з дітьми, з дітьми. Так, я практикуючий вчитель. Час проведення освіти у четвертому класі. Тобто, чи визначили час проведення, що ви маєте на увазі? Всі доступно, чітко викладено. Так, намагалася чітко і доступно викласти, тому що потрібно. Так. Так, все зрозуміло. сьоме квітня. Що сьоме квітня?
Так. Ну і ще я хочу, якщо будуть питання, я відповім, так, стосовно колажу. Я хочу вашу увагу звернути ось на літературу та ресурси для вчителів. Створення колажу, то ось прочитала зараз, я від, відповім. Хвилин відводиться на створення колажу. Ну, що значить хвилин? Підготовча робота. Ви самі вже розрахувати повинні, скільки хвилин, годин, уроків ви проведете для створення колажу. Якщо ви маєте нагоду інтегрувати уроки, то інформатика та я у світі — це вже можна використовувати два уроки, да, час двох уроків. Двох уроків. Так, якщо це буде образотворче мистецтво, то я у світі також можна. Але тут багата підготовча робота. Ось. Так, зникли посилання, посилання ось зараз ні є. Так. Посилання, література і ресурси для вчителів. Я хочу, по-перше, звернути увагу на перший ресурс. Це ресурс використання сайтів Google, сайтів Google і сервісів Google у діяльності вчителів. Це такий дуже-дуже корисний курс для вчителів, який проводить дуже гарна майстриня своєї справи Антоніна Букач. Це трьохмісячний курс для вчителів, для заступників директорів, для директорів, для, для викладачів вищих навчальних закладів. І він онлайн-курс, про, якщо буде нагода, ви в червні місяці буде такий курс, ось сайт я вам дала, сама пройшла, отримала масу задоволення і корисних навичок. Це вам дуже-дуже стане у нагоді, якщо ви пройдете цей курс. Він онлайн, безкоштовний, і там тільки форму заповнюєте і проходите цей курс. Далі. Далі йдуть три посилання на сайт Емпатія Про. Я хочу дуже, щоб ви з ними ознайомилися і опрацювали ті, ті матеріали, які там є. Тому що у новому освітньому стандарті загальної освіти там є освіта, вже пропонується розглядати освіту як формування характеру, а не як надання кількох знань. А над освіта щодо формування характеру, там визначається два-чотири чесноти. Так?
і рис характеру. Так ось на сайті Емпатія Про все про це докладно написано. Третій ресурс – це вісім мультфільмів, які навчають дитину толерантності. До «Я у світі» це дуже-дуже корисно подивитися ці, ці мультфільми. Може, для вас це знайомі вже мультфільми, але вони дуже корисні. І четверте посилання – це теж сайт Емпатія Про, наука про, наука про характер. Ознайомтеся там, будь ласка, з матеріалами, які там є. Це дуже-дуже корисно. Так. Чи є ще питання? Ми двадцять дві хвилини, тому що вам все ще плани писати, готуватися до інших уроків. Так. Колажі зошит дуже сподобався. Дякую, цікавий матеріал, це правда. Дякую. Так. Так. Немає вебінару. Да, немає вебінару сьогодні. Два сьогодні. Перший був з природознавства і другий з «Я у світі». Якщо є питання, можете написати, я відповім, і через електронну пошту можна. Так. Ми про, ну, вебінар корот, може і короткий, тому що все прописано, все написано, все чітко, як готуватися. Все написано, все, вся інформація є. Так, все? Немає? І ще? Чи все? Все. Можемо надати електронну пошту, якщо нам потрібно.
Ну і все.
Все. До побачення. Успіхів!